Люди с казацких забав. Именно в казацком. То есть они делают упражнения, я показываю. Они, то есть когда они отдыхают, я работаю.
Сила України, вона є незламна.
Я начинаю. Главное, про спонсоров скажи, там, Пена и СТО.
Вдома.
Шановні друзі, шановні чернігівці та гості нашого чудового древнього міста, ми всі раді вас вітати на фіналі всеукраїнського спортивного фестивалю «Козацькі розваги дві тисячі чотирнадцять» і ваші оплески! Також, шановні друзі, давайте привітаємо всі-всі-всі команди, які зібралися в нашому чудовому місті. Під ваші оплески ми вітаємо стронгменів з Волинської області, з Полтавської області, Житомирської області, з Одеської області, Вінницької області, представників Рівненщини, Кіровоградська область, Сумська область, Хмельницька область, Івано-Франківська область, Тернопільська область, Львівська область, Харківська область, Закарпатська область, Чернігівська область та місто Чернігів, ваші оплески! Такими ж оплесками, шановні друзі, давайте привітаємо президію нашого фестиваля. Заступник голови, керівник апарату Чернігівської облдержадміністрації Сергій Журман. Директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної державної адміністрації Оксана Сердюк. Виконуючий обов'язки директора Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Юлія Гетманчук. Відповідальний секретар Чернігівського обласного осередку Національного олімпійського комітету України, заслужений майстер спорту України, учасниця трьох зимових Олімпійських ігор Ніна Лемеш. Заслужений тренер України, ратник гетьмана України і реєстрового козацтва, генерал-полковник Петро Лобас. Шановні друзі, шановні чернігівці та гості нашого міста, з нагоди проведення Всеукраїнського спортивного фестивалю «Козацькі розваги» до вітального слова запрошується заступник голови, керівник апарату Чернігівської облдержадміністрації Сергій Журман. Під ваші оплески.
Доброго дня, шановні колеги! Мені беззаперечно приємно стояти на цій сцені і вітати учасників цих змагань, гостей та організаторів цього чудового свята. Вже всьоме, і це стає традицією, в Чернігові проходять подібні змагання. Дух єдності, він продемонстрований у нас з вами в Чернігові, коли представлені на наших змаганнях всі куточки України, всі області України. Я бажаю від себе особисто всім яскравих перемог, чесної гри. Слава Україні!
Шановні друзі, шановні учасники, шановні глядачі, право підняти державний прапор України надається учаснику команди Чернігівської області, чемпіону світу Олександру Пеканову. Учасники фестивалю, увага! На прапор рівняйсь! Державний прапор України підняти! Змагання Всеукраїнського спортивного фестивалю «Козацькі розваги дві тисячі чотирнадцять» в місті Чернігові оголошуються відкритими! Ваші оплески!
Новікова всі на старті.
Давайте ще раз підтримуємо, всі дружно, всі дружно оплесками підтримуємо!
триста кілограм, п'ятнадцять метрів вже подолано. Повністю, повністю треба заносити коромисло за лінію і рухатись в зворотній бік, так само повністю занести його. Опа! Є! Молодий львів'янин Павло. Практично змагається без пояса, я так розумію. Гарно, гарно йде. Ось бачите, що може утнутись. Трохи проборонив собі ниву для жнив. І в наступний бік зворотній. Давайте підтримуємо атлета. Молодий спортсмен зі Львова. Поки що Володимир Галицький на старті, сто п'ять кілограм до нього. Дуже гарно виконує цю вправу. Володимир Галицький, ваші оплески. сто п'ять кілограм – це все ж таки розминка для Сергія Пономарьова. Дуже легко подивитися, як він виконує цю вправу. Раз над головою цю колоду.
Початок є, ваші оплески!
сто п'ять кілограм здолано.
Є. Так, стоп, ми нулюємо. Так, ми зменшимо висоту.
От бачите, як це відчувається. Заговорив про нашого чемпіона світу земляка, і тут, і саме тут е, на колоді змагаються наші чернігівські хлопці. Підтримуємо наших стронгменів, всі дружно поаплодуємо. Нелегка вправа, будемо так казати.
сімдесят п'ять кілограмів в кожній руці.
Є! Ось, молодці! Ось тобі і цифра, є раз.
Є повне повторення Володимир Цифра.
До речі, Володимир Цифра у мене записаний як учасник у вправі колода в козацьких розвагах, друзі.
Людина-комбайн. І там, і тут зараз він буде.
Вже два рази зробив Володимир Цифра. Тими жителями міста Чернігова, які прославляють це славетне місто на теренах всієї України і поза її межами. Заслужений майстер спорту зі стронгмену Олександр Пеканов, Чернігів! Є! Третє повторення.
Ось так легко, сто п'ять кілограмів. Аплодуємо Харкову. І ваші оплески, ну! А ми ще раз, всі дружно, всі глядачі підтримуємо Чернігівська область! І зараз остання вправа, яка вирішує, хто стає чемпіоном Всеукраїнського спортивного фестивалю «Козацькі розваги дві тисячі чотирнадцять». Тернопіль чи Харків? Так, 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 чи Харків, чи Тернопіль? Хто ж, хто? Яка вперта боротьба? Ще, давайте, Тернопіль! Харків! І вболіваємо всі дружно! Ну-ну-ну-ну-ну-ну! Тримаємось! Всі дружно! Давай, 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 давай! Є! Ну! Всіх учасників команд нашого всеукраїнського фестивалю «Козацькі розваги». Зараз робота йде наших шановних суддів.
Шановні друзі, шановні чернігівці та гості нашого чудового древнього міста, вже всьоме тут, саме в місті Чернігові, саме в Центральному парку культури та відпочинку відбувається Всеукраїнський спортивний фестиваль «Козацькі розваги». І у нас вже є призери та переможці. Незважаючи на таку складну ситуацію в нашій державі, ця команда приїхала в нашу дружну українську спортивну сім'ю, з'явилися тут саме на нашому фестивалі «Козацькі розваги дві тисячі чотирнадцять» в місті Чернігові. За мужність нагороджується команда Донецької області під ваші оплески! За зайняте третє місце нагороджується команда Волинської області! За зайняте друге місце нагороджується команда Харківської області! Переможець Всеукраїнського спортивного фестивалю «Козацькі розваги дві тисячі чотирнадцять» команда Львівської області! Під ваші оплески! Львівська область! Наш переможець фестивалю «Козацькі розваги дві тисячі чотирнадцять! Гетьманська булава козацьких розваг вручається нашому переможцю команді Львівської області! Шановні чернігівці, шановні гості нашого древнього міста, не забувайте те, що через декілька хвилин на вас чекає обрядове театральне дійство, яке завжди проводиться на свято Івана Купала.
Тихо, тихо, тихо. Рома! <laughs> Молодец!
Важные семейные кадры.
Андрей Андреевич, Андрей Андреевич, мы действительно вас любим, очень любим.
Любим! Семья Процко, мы вас любим, обожаем.
И вам только здоровья. Ну и нам, естественно. Уже время такое пришло. Только здоровья.
И вообще, Томочка, Андрюша, мы молодые. Во! Хорошо.